На перший погляд, сама звичайна гора, висока, холодна та сіра, здіймалася на майже дев'ять тисяч метрів над землею, просверлюючи пухкі хмари подушки, що, немов зачаровані, незмінно завжди приховували її спильчасту верхівку. І тільки найуважніші помітили б майже невидне марево, яке дещо викривляло простір над самою горою. А все через накладені чари приховання, а не розріджену газоподібну хмару магічної радіації, як вважалося. Потужна ілюзія мала на меті сховати іншу гору. Вона стриміла з вершечка цієї, була її точнісіньким відображенням, от тільки віддзеркаленим та перевернутим догори дригом. У точці, де вони торкалися одна одної, людина запросто могла б обійняти їх вершечки. Перевернута конус гора з легкістю долала тропопаузу і ледь не торкалася стратосфери своїм гладеньким зеленим плато розміром з невеличке королівство. Там завжди стояла на диво чудова погода. А чого ще можна було очікувати від місця проживання богів? Довколишні видива полюбляли навідувати людські сновидіння, і далеко не випадково. Бог сновидінь Мірд з відвертою втіхою направляв ці марення до домівок людей з метою викликати у них заздрісне відчуття несправедливості. Зелені сади плата рясніли родючими рослинами, а плоди зривали ніхто інші, як невеличкі лісові духи. Тисячі людиноподібних гілочок з пихтінням грузили найрізноманітніші фрукти та овочі на срібні тарлі, що витали в повітрі завдяки праці не меншої кількості фей. Нерідко, сплутавши їх з метеликами, феї ставали мішенню довгих язиків жаб-монахів, що полюбляли балансувати на зелених листках лотоса, мирно поквакуючи під шум рівчака, який безперешкодно перетинав райські поля і замість того, щоб спадати дощем через край плата на землю, чарівним чином злітав до гори, де дугою повертався до прозорого озера, всередині якого мініатюрою відбивався увесь всесвіт. Посеред цього гаю стояв багаторівневий фонтан, а від нього, поміж різнокольорових кущів троянд, тягнулася довга доріжка до великої білої споруди, резиденції богів на Мапосвіті. На шляху до масивних подвійних дверей була тисяча й одна сходинка і ще вдвічі більше невеличких чаш для вогню, що стояли на витончених постаментах обабіч сходів та спалахували, коли нога торкалася все нової сходинки.
Їхні вогники інколи зникали по нагальних справах, тому саме зараз кількох не вистачало. Втім, це не псувало загального враження від неймовірної нереальності побаченого.